Ой, как часто. И коли жила тут на Подоле, то через буквально раз в неделю приходила. А теперь я переехала с Подола. Но все равно приезжаю с Куреневки, что мне приехать. Не так же далеко, но.
Ой, якби я жила на Подолі, то я б, мабуть, тут і днювала, і ночувала. Ну, оскільки я живу на Виноградарі, це десь годину добиратися, тому, ну, в середньому десь, мабуть, один-два рази в місяць.
Ну, як правило, десь раз на тиждень, іноді буває двічі на тиждень, іноді пропускаю і рідше, але в середньому раз на тиждень.
Ну, раз в місяць, це, напевно, раз в місяць.
Ой, щотижня.
Еще со школы мечтала быть, работать в книге, еще в младших классах работала, ну, жила, вернее, когда. И вот для меня книга была все, понимаете? Ребенком еще была, и по Житомир хожу, на Чоколовке, везде любила читать всю жизнь.
Ну, я щось беру, те, що колись навчалась я англійської мови. Зараз пробую це все якось підтягнути трошечки, то я беру у дівчаток методику, підручники з англійської мови. І також мене цікавить новинки літератури сучасної української.
Мені дуже комфортно тут працювати, тут дуже класний простір, тихо, легко сконцентруватися, багато потрібної інформації.
Мені допомагала 25 років тому, коли моя донька вступила до фінансового інституту. От тоді я сюди прийшла, вперше прийшла, познайомилася з усіма, і ото я брала літературу. І оце ми навчалися з моєю донькою.
Дуже подобається. Перш ніж я кудись приїжджаю на відпочинок або так, що я шукаю бібліотеку. І я випадково надибала цю бібліотеку, але вони такі молодці, що вони, ну, показують, що вони працюють. Я побачила там стільчики і зрозуміла, що бібліотека не тільки вивіска, вона працює. З того часу я отут і кожного тижня приходжу. Це для мене розрада. Я люблю книжки, у моїй сім'ї теж люблять книжки. І я дуже задоволена, що я її знайшла. І, ну, я вдячна і пані Тамарі, і пані Тетяні. Це дуже тут лагідні жінки, і тут так затишно, так чудово. Я тепер сьогодні почула, що тут такий багатий асортимент книжок, аж 17 тисяч. Ну це ж слава Богу.
Раніше люди приходили багато, зараз же ж саме бачите, що робиться. Ну, ходили, люди завжди ходять і ходять, і в читальному залі читають. А для мене вообще всегда библиотека — это все было.
Ну, зміни є як і позитивні, і негативні також. Із негативного, але це не відноситься до колективу бібліотеки, але те, що немає періодики. Що бібліотека не отримує, мені б дуже хотілося мати під рукою і журнал свіжий, і газету. Я розумію, що йде війна, і це все зараз дуже складно, але
Збільшується частка української літератури, безперечно, дуже багато нових видавництв, нових книжок, які поступають. Ну і, в принципі, це заміщує собою якусь стару радянську літературу, і я вважаю, що це правильно.
Я вдома, коли я користуюся тільки, користувалася тільки конкретною бібліотекою у себе на роботі, в нас чудова, найбільша бібліотека з вузів. Я у вузі працюю. Такі є речі, що, ну, такого ніде нема більше. От, і в нас електронний запис там в бібліотеку, сповіщення. Перший асортимент, як тільки що новеньке натрапляється, сповіщають для всіх. Тобто новітні оці заходи зв'язку, і це дуже цікаво для бібліотеки.
Человеческий дух не падал треба, щоб люди знали, що книга — це все.
Тому що у нас вік, вік інформації, і без цього, без книги, чи в електронному вигляді, чи в паперовому вигляді, просто неможливо існувати без цього. І молоді, і пенсіонерам, і людям зрілого віку.
Я думаю, що, в принципі, зараз дуже важливо підтримувати будь-яку можливість людей брати книжки читати безкоштовно, тому що особливо з українською літературою не всю з неї можна знайти в інтернеті. І, наприклад, для підлітків чи для дорослих людей, які не можуть дозволити собі її купляти, бібліотеки – це одне з останніх місць, де вони можуть все ще мати до цього доступ.
Ви знаєте, одна дівчина казала, що електронні книжки – це не те. Я люблю взяти книжку, перегорнути, тому що сторінки, я погоджуюся. Тому для мене бібліотека – це світ. Світ, який ми ж не можемо все придбати, аби все там собі зберегти. Але коли приходиш, обмінюєшся думками. От зараз я читаю нову книжку Павлюка, і, до речі, цікаво, як що хтось як сприймає. Це спілкування.
Щоб ходили. І було молоді, і старі, ну, молоді ходять, там ще, може, сейчас зараз піти комп'ютери, все, то ж теперь все, раньше же не было ничего. Я вот я приходила в библиотеку и читала, записывала свои контрольные, в библиотеках сидела. Еще были 70-е годы по неволе. И я не понимала, что в библиотеке. И все равно, и поэтому я захожу, чтобы люди ходили и получали удовольствие, брали книги, читали и посещали как можно чаще.
Для себе бібліотеку. Це єдина порада, яку я можу дати.
Відкрити їх для себе.
Я вважаю, що люди багато втрачають, не буваючи в бібліотеки, не користуючись фондами.
Просто піднятися з диванчика і дійти в бібліотеку, яка знаходиться на вулиці Волошській, будинок 33, де вас зустрінуть фахівці своєї справи. Зараз дуже такий час нелегкий для переселенців, для людей, які переїхали в інше місце. Це просто як такий острівець духовної культури і психологічну підтримку можна тут знайти. Просто тебе зустрінуть із гарним настроєм, із посмішкою. І це тобі допоможе у житті, в новому житті, можливо, яке ти не зміг знайти себе в своєму рідному місті, яке, на жаль, зараз окуповане. Ну, я так вважаю.